За минулу добу російські окупаційні війська шістдесят вісім разів відкривали вогонь по позиціям українських захисників. На Луганському напрямку зафіксовано тридцять шість порушень режиму тиші. Противник вдався до збройних провокацій в районі Новоолександрівки, Новозванівки, Трьохізбенки, Станиці Луганської та Попасної, де бойовики застосували стрілецьку зброю, кулемети та гранатомети. По Новоолександрівці, Попасній та Степному вів вогонь снайпер, а по Новоолександрівці та Новозванівці ворог відкривав вогонь з мінометів сто двадцятого та вісімдесят другого калібру. Також по Новоолександрівці та Новозванівці окупанти стріляли з артилерії сто двадцять другого калібру та Б М П, а по Новоолександрівці – з зенітної установки. На Донецькому напрямку зафіксовано тринадцять обстрілів. Бойовики з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї вели вогонь в районі Авдіївки, Новгородського, Кам'янки та Зайцева. По Новоселівці другій та Авдіївці ворог відкривав вогонь з мінометів сто двадцятого калібру. На Маріупольському напрямку зафіксовано дев'ятнадцять обстрілів. Противник порушив режим тиші в районі Мар'їнки, Широкіного, Талаківки, Старогнатівки та Гнутового з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. А в районі Славного бойовики застосували протитанковий ракетний комплекс. Окрім того, по Талаківці та Лебединському окупанти стріляли з бойової машини піхоти, а по Мар'їнці вів вогонь снайпер. Також по Талаківці ворог вів вогонь з мінометів вісімдесят другого калібру. В зоні проведення антитерористичної операції за добу, що минула, було виявлено один безпілотний літальний апарат.